Що є викупленням? Це духовне життя, нове життя, коли ви народжені згори, є новим творінням, зцілені і процвітаєте. Ви йдете дорогою викуплення, коли ви викуплені від прокляття закону, приймаєте благословення Господнє і наслідуєте обітниці Божі. Ісус викупив вас від прокляття закону, щоб ви могли жити зціленими, процвітаючими і вільними. Кожне слово у Біблії, кожна обітниця – це завіт для вас. Навчайте себе говорити Його істини і залишайтесь на боці благословення. Живіть у благословенні, де ви покликані бути дитиною Божою. Візьміть благословення Господнє і живіть в силі і радості. Ви маєте завіт з Богом, який дає вам ту саму владу, що і Ісусові. Прийміть вірою обітниці Божі. Бачте себе і тих, хто оточує вас, процвітаючими, живучими правильно, і зціляйте, збудовуйте. Очікуйте і бачте благословення, і ходіть дорогою викуплення.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
We worship you.
Господи, ми поклоняємося Тобі і благословляємо Твоє ім'я.
Thank you.
Дякуємо Тобі.
We give you praise and honor and glory
Ми віддаємо Тобі честь, хвалу і славу за те, що Ти здійснюєш по всій землі,
for all that's going on all over this planet, for everywhere in every continent, every nation.
за кожне місто, за кожен континент, за кожен народ, який підносить свої руки до Тебе і віддає честь і хвалу величному імені Ісуса.
People are lifting their hands and giving praise and honor to the Jesus. Thank you.
Дякую.
Thank you. Thank
Дякую, дякую і дякую Тобі. В ім'я Ісуса.
you. In Jesus' name.
Амінь.
Amen. Before you're seated, say hello and greet two or three people and tell them you love the Lord.
Привітайте двох чи трьох людей і скажіть їм, що ви любите їх. А тоді можете сідати.
Hallelujah.
Алілуя! Дякую Тобі, Господи.
Thank you, Lord. We're talking about, we won't go all the way back to Galatians three for today,
Ми говоримо про... Ми не будемо сьогодні знову повертатися до третього розділу послання до Галатів, але ми говорили про прокляття.
but we talked about the curse, where Christ had redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Христос викупив нас від прокляття закону, зробившись за нас прокляттям.
We talked about the curse, and then we, we talked about being redeemed from the curse so that the blessing of Abraham might come on the Gentiles,
Ми говорили про прокляття, і ми говоримо про те, що ми викуплені від прокляття, щоб благословення Авраама могло поширитись на язичників, і щоб ми могли отримати його вірою.
and that we might receive it by faith. This blessing,
Це благословення,
it, it, be, it became
воно стало благословенням Господнім.
The blessing,
благословенням Господнім.
I, I, I
Я не знаю, як ще сильніше це підкреслити.
the blessing.
Благословення Господнє.
Say it, the blessing, not a blessing, the blessing.
Скажіть це. Благословення Господнє. Не просто якесь благословення, а благословення Господнє.
Back a number of years ago, when the Lord first, no, just, just, just
Кілька років тому, коли Господь вперше, все те, про що я говорив вам в понеділок, у вівторок, і сьогодні, сьогодні вже середа, я досліджував всі ці речі роками, і раптом якоїсь миті мій дух і мій розум розширились,
um, all of the things I'm talking to you about Monday and Tuesday and now Wednesday, Wednesday here, all, all of these things, I studied these years. But all of a sudden, it, it my, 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 my spirit and my mind expanded, and I saw it.
і я побачив це. І Господь сказав: з тієї миті,
it and, and the Lord said, from now on,
коли ти будеш писати слово «благословляти» в будь-якій його формі,
anytime you write any form of the word bless, bless, blessing, blessed,
благословляти, благословення, благословенний, пиши його великими літерами.
write it in all capital
Мені буде дуже приємно.
to impress me,
Благословення Господнє.
the blessing. And I still do it.
І я продовжую робити це і сьогодні.
And I know there are people text from me or, or in a letter or something, all of a sudden I just capitalize the word blessed.
І я знаю, що коли люди отримують від мене якісь повідомлення чи листи, раптом у мене слово «благословенний» написане великими літерами. Мабуть, вони думають, що я просто захоплений цим.
I guess they think I'm just excited about it. Well, I am.
Саме так і є.
But I'm still walking in obedience to the Lord on that.
І я продовжую ходити в послуху Господеві в цьому питанні.
Now then,
Отже, давайте сьогодні знову повернемося до дванадцятого розділу
in uh, let, let's remember, let's go back to uh, Genesis twelve again, where we were yesterday.
книги Буття. Книга Буття, дванадцятий розділ. Вчора ми читали це.
Now the Lord said unto Abram, get thee out of thy country, thy kindred, father's house, unto a land that I will show thee.
І сказав Господь Аврааму: «Вийди із землі твоєї, від родини твоєї, із дому батька твого, в землю, яку я покажу тобі». І зверніть увагу, Бог не сказав йому, де була та земля, чи якою вона була, чи щось подібне.
Now you notice he didn't tell him where the land was or what it was or anything else. He just said, I will show
Він просто сказав: «Я покажу тобі».
thee. Amen.
Амінь. Він очікує, що ви будете ходити вірою. Саме тому Авраам був такий успішний з Богом.
And this is the reason Abraham was so
Яку я покажу тобі, і народом великим я тебе вчиню, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і ти будеш благословенням.
hugely successful with God. And I'll show you. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. I'll bless them that bless thee, and curse them that curse thee, and in thee shall all families of the earth be blessed.
Я благословлю тих, хто благословляє тебе, і прокляну тих, хто проклинає тебе, і благословляться тобі всі народи землі.
So Abraham departed. Now that's the reason.
І пішов Авраам.
<laughs> Oh, that, that that's the reason Abraham is in the, the place in which he is in Tonight.
Саме тому Авраам знаходиться сьогодні там, де він є.
Amen.
Амінь.
The father of our faith is because God said it, he just do it.
Батько нашої віри. Оскільки Бог сказав це, і Він це зробив.
Amen.
Амінь.
Just go, just go check him out in, in his life and just, just watch how he does that, and then pattern yourself after him.
Просто подивіться на його життя і на те, як він це робив. І потім наслідуйте його приклад.
Now, in um, uh, the fourteenth chapter again, I want to get, I'm gonna spend a little time here with this.
Отже, в чотирнадцятому розділі,
The, verse seventeen, King of Sodom went out to meet Abram after his return from the slaughter of Chedorlaomer and the kings that were with him at the valley of Shaveh, which is the king's dale.
сімнадцятий вірш. Тоді цар Содому вийшов назустріч йому, як він повертався, розбивши Кедорлаомера та царів, що були з ним, до долини Шаве. Вона тепер долина царська.
And Melchizedek, king of Salem, brought forth bread and wine.
А Мелхиседек, цар Салиму, виніс хліб та вино.
Now, I mentioned this yesterday, but
І я вже згадував про це вчора, але це важливо.
Ham and Japheth, Noah's son, after God
Хам та Яфет, сини Ноя, благословення Господнє перейшло до Ноя, щоб почати все спочатку.
came then to Noah to start things over again, same blessing.
Те саме благословення. І Хам та Яфет зробили з цим благословенням те саме, що зробив з ним Адам.
Japheth did the same thing with that blessing that Adam did. They just,
Вони просто відійшли від нього.
but
Але Сим цього не зробив. Він тримався за нього.
Shem did not. He stayed with it.
З юдейських записів видно, що Сим
And the Jewish records show that Shem is Melchizedek, king of Salem.
– це Мелхиседек. Він цар Салиму.
That's what the word Melchizedek means.
Це те, що означає слово Мелхиседек. Цар. Мер.
King, Lord Mayor of Salem.
Мер Салиму. Це його посада.
That's his title. He brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God.
Він виніс хліб та вино. Він був священником Бога Всевишнього.
And he blessed him.
І він благословив його.
Now, listen very carefully at this.
Послухайте це дуже уважно. І благословив його, і сказав:
He blessed him and said, blessed be Abram of the Most High God.
Благословенний Авраам від Бога Всевишнього.
That's covenant talk.
Це мова завіту.
Blessed be Abram
Благословенний Авраам Від Бога. Авраам був в завіті з Богом.
This is
Це Авраам від Бога. Ви бачите значення цього?
you, you catch the import of that?
Це важлива інформація. Дуже важлива інформація.
Blessed
Благословений Авраам
be Abram
від Бога Всевишнього,
possessor
який є володарем неба та землі. Так, зачекайте хвилинку, зачекайте, стоп. Володарем неба і землі він назвав не Бога.
of heaven and earth,
Він назвав Авраама володарем неба і землі.
of heaven and earth.
І ви це побачите. Ви побачите це. Подивіться наступний вірш.
And blessed be the
І благословений Бог Всевишній,
which hath
який повідавав ворогів твоїх у руки твої.
him tithes of all.
Авраам дав йому десяту частину з усього.
Abram of the Most
І Мелхиседек щойно сказав: благословений Авраам від Бога Всевишнього, володар неба і землі, і благословенний Бог. Що ж, багато людей і досі дивляться на мене як...
place there.
Гаразд, не закривайте це місце і відкрийте послання до римлян.
<laughs>
Слава Богу! Дякую тобі, Господи! Дякую тобі, Господи Ісусе! Четвертий розділ послання до римлян, дванадцятий вірш. І батьком обрізаних не лише тих, що прийняли обрізання, а й тих, хто ходять слідами віри батька нашого Авраама, яку мав він в необрізанні.
Abraham, which he
Бо не законом дарована Аврааму чи насінню його обітниця бути спадкоємцем світу, а праведністю від віри.
of the world, Abraham or to his seed through righteousness of faith.
Праведністю від віри. Спадкоємець світу, володар неба і землі. Це просто лише інше формулювання, чи не так? Ну ж бо, прославте за це Бога.
Hey! Hey!
Щоб благословення Авраама могло поширитись, так. І ми були воскрешені і посаджені з ним на небесах набагато вище від будь-якого начальства. Слава Богу! Алілуя! Якщо ви не можете від цього радісно вигукувати, то з вами щось не гаразд. Дякуємо тобі, Ісусе. Так, слава Богу. А зараз ми можемо звернутися до двадцять восьмого розділу книги Повторення закону.
Of the book of Deuteronomy.
And it shall come to pass, if you will hearken diligently unto the voice of the Lord thy God.
Якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога твого, і ще навіть до того, як я прочитаю це,
Now, before I even read this, hey, Christ has redeemed us from the curse of the law, so that the blessing of Abraham might come on the Gentiles.
Христос викупив нас від прокляття закону, щоб благословення Авраама, щоб благословення Авраама могло поширитись на язичників. Це ми з вами.
That's you and me. Thank you very much.
Велике вам дякую.
That we might by faith receive the promise of the Spirit.
Щоб ми могли вірою отримати обітницю Духа.
Glory to God.
Слава Богу! Вам належить кожне слово, яке тут написане.
Every word of this belongs to you. All these blessings are part of the blessing.
Всі ці благословення є частиною благословення Господнього. Всі ці благословення прийдуть до вас.
All of these blessings shall come on you. I glory to God.
Слава Богу!
Just come on.
Просто приходьте.
Just come on.
Приходьте до мене.
Just come on me. We, we got home from, we, we'd been gone for several days, well, in fact, a few weeks,
Якось ми кілька днів подорожували. Фактично навіть кілька тижнів. Ми подорожували і потім повернулись додому.
on the road and got home.
І перед нашим домом, блокуючи мій гараж, стояв припаркований маленький жовтий п'ятисотий «Мерседес-кабріолет».
And there was a, a little uh, yellow five hundred Mercedes convertible in my driveway, blocking my garage.
І ми під'їхали до нашого дому. І я сказав Глорії:
And I drove up there and I told Gloria, I said, I wonder whose car that is.
цікаво, чия це машина? Тож я зателефонував в офіс і з кимось поговорив.
And I, so I called, you know, uh, called office and talked to somebody.
Я сказав: біля мого будинку припаркована машина, яка не належить мені.
I said, uh, there's a, a car in my driveway that doesn't belong to them.
Чи ви знаєте щось про неї?
Do you know anything about it? Yeah, that's yours.
Так, це ваша машина. Я сказав: ні-ні, це не моя машина.
No, no, I said, that's not mine. Yeah, it is.
Так, вона ваша, це ваша машина.
It's yours.
Я запитав, тоді звідки вона в мене?
I said, where did I get it? <laughs>
Мені відповіли: один з наших партнерів просто купив її для вас.
They said, one of your partners just brought it to you. I was kind of dumbfounded.
Я був дещо ошелешений. Я подумав: о Боже!
And I thought, oh, okay.
Гаразд?
<laughs> So, and, and, and I got all excited and, and, and immediately got a rag and started rubbing on it, you know.
Звісно, я був захоплений і одразу взяв ганчірку і почав її натирати. Розумієте?
And
Гарна машина. І я знав, що мені потрібно було прийти до Господа щодо цього. І я сказав: Господи, це гарна машина, чудова машина. І я приймаю її. І я благословляю моїх партнерів.
Nice car, and I received it.
І щодо машини, то ця машина навіть не є частиною мого бажання.
Bless my, my partner. But that, that car is not even part of my,
Я ніколи не просив тебе таку машину.
my desire for a car.
Я навіть ніколи не думав про неї.
I never asked you for a car like that. But what happened?
Тоді що сталося?
He quoted that scripture.
Тоді він процитував мені це місце Писання. І він сказав: пам'ятаєш, в моєму слові говориться, що всі ці благословення прийдуть до тебе і сповняться на тобі.
Said, he said, you remember in my word, all these blessings will come on you and overtake you. I said, yes.
Я відповів: так, Господи.
He said, boy, you just got overtook.
Тоді він сказав: вони сповнились і просто накрили тебе з головою. І скажу вам, я просто маю сказати вам, відтоді вони накривали мене з головою постійно.
And, and I tell you, I got, I just I just have to tell you, getting overtook ever since. I'm,
Амінь.
amen.
Амінь. І ви можете бачити чому.
Well, now, now you can see why. People that don't understand what we're talking about.
Люди, які не розуміють того, про що ми говоримо,
It's not because God's so good to Gloria.
оскільки це не тому, що Бог такий добрий до нас з Глорією. Це тому, що Бог просто добрий.
It's because God's so good.
Він добрий до кожного.
He's good to anybody.
Він зробить це для будь-кого.
He'll do this for anybody. But when people don't know that, and they yield to the natural mind and yield to the devil who anything to stop that blessing from ever it, anybody else ever finding out anything about it.
Але якщо люди цього не знають, і вони поступаються природному плотському розуму, поступаються дьяволу, який все віддасть, щоб перешкодити цьому благословенню, перешкодити ще комусь дізнатися про нього. Вони починають говорити різні погані речі про нас з вами чи про будь-кого, хто отримує якесь благословення.
Start talking just as ugly as they possibly can about you and me and everybody that any kind of blessing that's, you know, and get jealous.
І вони починають заздрити. Вони заздрять.
Whoa.
Чому?
Why? To stop it.
Щоб зупинити його. І тепер ми знаємо, чому Писання говорить: і ви отримаєте в цьому житті у сто крат, а в майбутньому віці життя вічне.
Now we know why. Scripture says, and you will receive in this life a hundredfold. In the world to come eternal life.
Ви отримаєте у цьому житті у сто крат серед переслідувань.
Receive in this life a hundredfold persecutions.
Тому це не причина для того, щоб відступати.
That's no reason, reason to withdraw. Jesus just letting you know when you start prospering, you're going to get persecuted.
Ісус просто говорить вам, що коли ви починаєте процвітати, вас будуть переслідувати за це. Отже, послухайте.
Well, listen, when people, now this is, <laughs> glory to God.
Коли люди... Слава Богу! Пам'ятайте,
Remember, when you, when people despitefully use and persecute you, they qualify the devil.
коли люди ображають вас і переслідують вас, це дає вам право на подвоєння. Ви вважаєте, вони будуть переслідувати вас за це? Тоді зачекайте, коли ви отримаєте в два рази більше.
Зачекайте, коли ви отримаєте в два рази більше. Так. В два рази більше. Просто в два рази більше. Ніхто насправді не розуміє силу подвоєння.
It's powerful.
Це щось потужне. Це сильне.
Powerful. Just figure it out.
Самі порахуйте.
And, and it's, it's we're not even talking about the blessing.
Ми навіть не говоримо про благословення Господнє.
We're just talking about the math.
Ми говоримо про просту математику. Протягом тридцяти днів щодня подвоїте суму, починаючи з центу, і зрештою ви отримаєте десять мільйонів доларів.
You double a penny every day for thirty days, and it'll wind up dollars.
Подвоїте її щодня.
Now you turn that into a dollar every day, double it every day.
Подвоїте її щодня. Ну, я в це не вірю.
Well, that's
Це ваша проблема, а не моя. Чи можу я вам допомогти? Підкинути вам корисну інформацію?
Google it.
Погугліть це, нерозумний. Вибачте мене за те, що називаю вас нерозумним. Ви знаєте, як це робиться. Пошукайте в Гуглі. І Гугл скаже вам те саме. Це сила подвоєння.
Hundredfold. Whoa.
А що тоді говорити про стократне примноження?
Well, that's the reason
Саме тому сатана так люто бореться з цим.
vehemently against
Він робить все можливе, щоб переслідуваннями виштовхнути вас з цього.
it. To out of it. Don't let him have it.
Не дозволяйте йому це отримати. Не дозволяйте йому це отримати.
Uh-uh, don't let him have that. Glory to God. It belongs to you, not him.
Слава Богу! Це належить вам, а не йому.
Thank you, Lord. Now then,
Дякую тобі, Господи.
<laughs>
Отже,
blessed, say blessed, shall you be in the
благословенний. Скажіть, благословенний. Благословенний ти в місті і благословенний на полі.
blessed shall you be in the field.
Тобто можна сказати всюди, чи не так?
That's about everywhere, isn't it? Blessed shall be the fruit of your body
Благословенний плід утроби твоєї і плід землі твоєї, і плід худоби твоєї, і плід твоїх волів.
and the fruit of your ground and the fruit of your cattle and the increase of your kine.
Віл. Для людей, які займаються сільським господарством,
K I N E. Now, kine to agricultural people were the uh, work animals.
віл – це робоча тварина. Тобто це будь-яке обладнання,
This is whatever you need, any kind of
яке вам потрібне, щоб бути спорядженим всім.
to be thoroughly furnished.
Ваш віл – це ваше спорядження.
Your kine. Amen.
Амінь.
Boy, I mean, right there in that one little verse, man, I'm telling you what, there, there are trucks, tractors, <laughs> I mean, there are airplanes, cars, there, everything you need is in that verse.
Тобто ось тут, у цьому одному невеликому вірші, кажу вам, там є вантажівки, трактори, літаки, машини. Все, що вам потрібно, є в цьому вірші.
Glory to God.
Слава Богу! Вас насправді може накрити з головою один цей вірш, якщо ви просто
Now, man, you can just really get over a roof with this one if you just, if it's,
Я благословенний. Я благословенний. Я благословенний. Благословенні комори твої і діжки твої. Благословений ти при вході твоєму. Це чудово. Благословений ти при виході твоєму. Хвала Богу. Я благословений. Я благословений завдяки моєму отцеві Аврааму. Я благословений, бо Ісус викупив мене від прокляття. І я благословений. Я благословенний, я благословенний. Слава Богу! Алілуя!
And the Lord
І Господь вчинить, що вороги твої, які повстануть на тебе, будуть побиті перед тобою. Вони однією дорогою вийдуть на перейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою.
and flee before you seven ways.
Послання Якова
James four seven.
чотири сім. Люди не є вашим ворогом. Ми не воюємо з кров'ю та плоттю. Розберіться з демонами, і тоді плоть і кров будуть поводитися добре. Алілуя! Так. Підкоріться Богу і вчиніть опір дьяволу. І він втече від вас сімома дорогами. Він втече від вас сімома дорогами. Сімома дорогами. Це означає, що він буде всюди шукати двері, щоб втекти від вас.
To get out of your
Просто почніть дивитися на себе інакше.
just I, <laughs> uh, just begin
Подивіться на себе інакше.
uh,
Джон Остін багато років тому, і ми з Лорією були з Джоном і з Доді дуже і дуже хорошими друзями.
very, very good friends.
Він навів одну дуже гарну ілюстрацію.
He said,
Він сказав, вам це потрібно почути.
now, and this is that the, the
Уявіть собі, що вулицею йде правитель темряви віку цього, і з ним йде купка маленьких начальств, володарів.
is walking down
Це демони нижчого рівня, які отримують від нього вказівки.
devils, and the ruler said,
І він каже, так, ви двоє йдіть до цього дому, а ви двоє до цього. І потім вони підходять до дому Джона, і один з демонів запитує, чи можу я зайти в цей дім? І той правитель відповідає, ні-ні-ні-ні, не ходи туди. Тримайся від цього дому якомога далі. Не заходь до цього дому, ці люди зроблять тобі боляче. Амінь. І Джон сказав, кажу вам, нам слід бути такими жорсткими з дьяволом, щоб щоразу, коли ви відкриваєте вранці очі, демони говорили, о ні, він знову прокинувся. О ні. О ні, тільки не ці люди з церкви Гілмаунтін.
not that E M I C bunch, no.
О ні, ні.
Алілуя! Дякую тобі, Господи. Ми кудись просуваємось. І хтось має вигукнути з цього приводу. Хвала Богу. Восьмий вірш. Фактично, ми поговоримо про цей восьмий вірш, і з цього восьмого вірша ми почнемо наступну передачу. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та в усьому, чого торкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе на землі. Слава Богу! Я сказав слава Богу. Це означає, що ви маєте знати, що всі діла ваших рук благословенні. Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе! Дякую тобі, Господи Ісусе!
When you accept Jesus, you accept the redemption that he bought and paid for for you.
Коли ви приймаєте Ісуса, ви приймаєте викуплення, яке Він для вас придбав.
If you'll pray with me right now to receive him as your Lord and Savior, everything that we've been telling you about these last couple of weeks will be yours.
Якщо ви помолитесь зі мною зараз цією молитвою, щоб прийняти Його як вашого Господа і Спасителя, тоді все, про що ми говорили протягом останніх двох тижнів, буде вашим.
Say, Father, thank you for sending Jesus to pay the price for my sin.
Скажіть: Отець, дякую за те, що ти послав Ісуса заплатити ціну за мій гріх.
Jesus, come into my heart.
Ісусе, увійди до мого серця.
Take my life and do something with it.
Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
You gave me your life.
Ти дав мені своє життя, а я віддаю тобі сьогодні моє життя.
I give you mine today. In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
That is the first exchange you make with Jesus.
Це перший обмін, який ви робите з Ісусом.
You give him his life, your life, he gives you his.
Ви віддаєте йому своє життя, а Він дає вам своє.
Now you can learn about all the rest of what he's given you.
І тепер ви можете дізнаватись про все те, що Він вам дав.
It's really an unfair exchange.
Насправді це нерівноцінний обмін.
<laughs> We just give him ourselves.
Ми просто віддаємо себе Йому, а Він дає нам все, що є у Слові Божому.
He gives us everything that's in the Word of God. If you prayed that prayer with me, you're born again and it belongs to you.
Якщо ви помолились зі мною цією молитвою, ви народились згори.
And you've been redeemed out of the curse and into the blessing.
І все це належить вам. Ви були викуплені з прокляття у благословення.
So to help you learn more about your new life in Christ, we have a free salvation package, a book called He Did It All For You, and also some information that'll help you start reading and studying your Bible and know, getting to know your Jesus even more.
І для того, щоб допомогти вам більше дізнатись про ваше нове життя у Христі, ми хотіли би абсолютно безкоштовно надіслати вам книгу, яка називається «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію, і ще більше пізнавати вашого Ісуса.
So to request your free salvation package, just go to K C M dot org.
Тому, якщо ви хотіли би отримати цю книгу і буклет, напишіть нам.
Also, look around our website. We have a lot of free information, free teaching to help you grow spiritually.
Також заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Там є багато безкоштовних матеріалів.
This is Kelly Copeland reminding you today that Jesus is Lord.
А я, Келі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.